Двох своїх синів Ірина любила однаково і завжди вважала, що дітям треба давати все порівну, і намагалась дотримуватися цього принципу. В дитинстві, коли сини росли, у них завжди були дві однакові курточки, дві пари черевичків, дві однакові машинки, і синів своїх вона завжди вчила тому, що як би життя не склалось, а вони один за одного мають горою стояти. Все змінилось тоді, коли Ірина поїхала за кордон, а сини обзавелися власними родинами. З'явились невістки, і тепер кожен з синів слухав не маму і один одного, а свою дружину. Старший Олексій одружився, став жити в місті, а молодший Ігор залишився в селі. Раділа Ірина, що у синів все добре, а щоб стало ще краще, вона наважилась їхати за кордон, бо прагнула ще дітям матеріально допомогти. Перші роки роботи в Італії були нелегкими. Ірина не могла звикнути до чужої мови і культури, але вона терпляче працювала, знаючи, що все це робить заради своїх дітей. Спочатку вона збирала гроші, щоб придбати квартиру старшому сину Олексію, а потім допомогла Ігорю з ремонтом їхньої старої хати, яка ще залишилася від її батьків. Син вирішив повністю перебудувати їхній родинний будинок, і мама з радістю його в цьому підтримала. Коли сини вже облаштувалися, вона ділила між ними все порівну, навіть якщо це означало, що їй доводилося обмежувати себе у багатьох речах. Через кілька років, коли Ірина подумала, що варто вже нарешті почати жити для себе, старший син їй подзвонив з претензією. «Мамо, ми тут з Оленою подумали, квартира нам уже затісна, і нам здається, що ти могла б нам купити більшу. Адже Ігорю ти допомогла з хатою. Ти ж сама розумієш, що квартира і будинок – це речі не до порівняння». Ірина замислилась на кілька секунд. Вона добре розуміла, що за цим стояли не лише слова Олексія, а й вимоги його дружини, яка, м'яко кажучи, не любила її. Останній раз, коли Ірина приїжджала в гості, Олена зайнята була хатньою роботою і обурливо коментувала. «Мамо, а чого ви допомагаєте Ігорю більше? Він же не потребує таких витрат, як ми, адже у нього одна дитина, а у нас дві, розумієте?» Ірина зітхнула. Вона добре знала, що це було неправдою, адже вона завжди намагалась допомагати двом синам однаково, а те, що невістки між собою не можуть поділитися макаронами і кавою, то це не її клопіт. Проте, щоб не загострювати питання, кому вона більше допомагає, Ірина вирішила, що купить більше житло старшому сину, як того вимагала невістка. За два роки Ірина зібрала гроші на більшу квартиру для Олексія. Вона розуміла, що не виправить стосунків з невісткою, але намагалася вчинити так, щоб було усім добре. Але знову не вгодила. Тепер уже претензії висувала молодша невістка. «Мамо, ми, звісно, вдячні за будинок, але нова квартира для Олексія – це вже занадто. Ви ж, коли повернетесь, то з нами збираєтесь жити. Отже, нам треба більше допомагати, а то якось нечесно виходить». Ірина була приголомшена. Вона не могла зрозуміти, як її сини могли так сильно змінитись після одруження. Ігор, як і раніше, намагався виглядати байдужим до ситуації, але він хмурився, проте нічого не говорив.
Ірина відчувала себе непотрібною і розгубленою. Чому так сталося? Вона ж прагнула зробити все так, щоб було добре, щоб допомогти дітям. Але тепер, здається, і всі її старання були марними. Через цю квартиру для старшого сина брати так розсварилися, що перестали навіть спілкуватись між собою. В Італію Ірина повернулася дуже засмученою, отримала чергову зарплату, як завжди п'ятдесят євро відклала для себе, а решту мала передати через водія буса синам. Але ще пішла в магазин, щоб купити продуктів. Вона завжди купувала так, щоб було однаково у двох сумках. Але в останню мить вона передумала. Не буду я їм нічого купувати і передавати. Нехай живуть, як знають, дорослі вже, подумала жінка і вийшла з магазину. У тебе щось трапилось, мамо? Чому ти не передала в цьому місяці гроші? Не забарився дзвінком старший син. Мамо, де гроші? У тебе все добре? Наступний був дзвінок від молодшого сина. Сини не могли зрозуміти, що сталося, адже вперше за багато років вони не отримали італійської зарплати. На цьому ґрунті брати навіть помирились, бо зрозуміли, що нема що ділити, а отже, нема на чому сваритися. А Ірина вирішила, що купить собі невелику однокімнатну квартиру і буде жити окремо від дітей. Так точно буде усім спокійніше.